Так, ми завершили тему з окулярами, переходимо далі. Запитання, яке дуже часто звучить на устах молодих. Шукати жінку чи Бог сам дасть? Ви знаєте, що від цього залежить, як ви будете рухатися вперед? Якщо Бог дає і моєї участі там ноль, я можу просто сидіти і чекати. Але ви уявляєте картину, коли всі сидять і чекають? Чекають, чекають, чекають. І таке враження, що Бог має прийти, взяти за вухо брата, привести і показати, так? Насправді деколи так буває. Буває таке, що брат просить: Боже, покажи мені, і Бог показує. Буває таке, що впевнений, але не впевнений. Вона мені подобається, але мені ще пророк не підтвердив. Я би одружився з нею, але є ще друга, що подобається. Як? Як це? Ну як це все роз... М-м, важко. Насправді важко, коли ми все стараємося зрозуміти своїм розумом, своїми силами рішити. У нас же ж є Бог. У нас є Слово, яке старається розставити крапки над «і». Людина вибирає, а Бог благословляє. Читаю притчі дев'ятнадцять чотирнадцять. А жінка розумна від Господа. Бог дає? Дає. Бог благословляє? Бог благословляє. Але є притчі вісімнадцять двадцять два, де написано, хто жінку чеснотну, що зробив? Знайшов. Значить, і шукати потрібно. Знайшов той добро і милість отримав від Господа. Тому, хто вважав, що тільки потрібно чекати, і від Бога вона сама прийде, прийде, хіба що ви не зможете йти до неї. Але якщо у вас є здорові ноги, у вас є хороша, добра думка, не чекайте. Ідіть і шукайте. І друга думка. Не надійтеся, що це ви так добре шукаєте. Знайте, що все ж таки добра жінка, вона від Бога. І все це добро, що є в ній, це від Бога.
Я записав, Божа сторона, Бог заінтересований, Бог дає правильний момент і благословляє. Але буває таке, що людина не використала той момент, коли Бог давав. А потім каже, Боже, чому нема? А Бог момент давав, можливість давав, а ми можемо просто не використати. І Бог є той, що благословляє. Людська сторона, наша сторона. Молитися, шукати та не опустити дану Богом можливість. Друге. Так часто задають запитання, що ж мені можна, а що не можна? І таке враження, що це на кожному кроці. І як розібратися, що можна, що не можна? А є одна схема. Хоча декому вона не підходить. Біблійний погляд, усе мені можна, але не все на пожиток. Не все корисне. Це послання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, дванадцятий вірш. Все мені можна, але ніщо не повинно володіти мною. Цей самий дванадцятий вірш. Усе мені можна, але не все будує. Перше послання апостола Павла до Коринтян, вже десятий розділ і двадцять третій вірш. Скажіть, будь ласка, якщо ми беремо конкретну ситуацію, конкретне щось, що нас турбує, і йдемо по цій схемі, можна знайти відповідь? То можна чи не можна? Я думаю, що можна. І треба. Це, це основа того, що ми часом не знаємо, як рішити. І коли ми беремо, ага, ця справа, то можна чи не можна? Вейпінг можна чи не можна? Хтось каже, це теж не курити. Ми пар пускаємо. Не все на пожиток. То воно корисне чи не корисне? Напускали пари, напускали пари. Ніщо не повинно володіти мною. То воно володіє чи ні? Насправді вже медиками доказано, що це залежність більша, ніж від звичайних сигарет. І не все будує. Воно не будує. Ой, воно дуже не будує. І я думаю, що ну, любу справу ми можемо так взяти і провірити. Так що, молодь, запам'ятайте ці тексти, користуйтеся ними, вони дуже-дуже вам допоможуть.
То чи можна зустрічатися до одруження? Для чого? Я думаю, що е, якщо би зараз ми провели опитування, зараз би ми поділилися як мінімум на два табори. Одні би казали «можна», другі би казали «не можна». Насправді, найперше треба дати правильну оцінку, що, це, що ми розуміємо під словом зустрічатися. Хтось дивиться, йшли двоє людей, зустрілися, поговорили і пішли. Зустрілися? Зустрілися. Прийшли другі, зустрілися. О, привіт! Цьомки-бомки. Зустрілися? І вони зустрілися. Прийшли треті. Їм того мало, вони сховалися десь в темний куточок. І вони зустрілися, правда? Коли ми говоримо, чи можна зустрічатися, що ми під цим розуміємо? Що в корені того слова? Я вам скажу від того, який корінь цього слова в нас, від того треба відштовхуватися, щоб сказати, яка відповідь. Тому що є зустрічі, які можна, а є зустрічі, які, яких категорично не можна. Треба бігти. Коли це зустріч, правильна зустріч, щоб краще пізнати себе і майбутнього супутника, це добре. Ми ж не можемо насліпо йти. От казали, що це гарна сестра там, а я навіть не знаю, чи це так. Коли подивитися у відносинах, праведні відносини, правильні, наголошую ще раз, правильні стосунки, вони можуть нас навчити самоконтролю і навіть мистецтву спілкування з протилежною статтю. Це також важливо. Буває таке, що хлопці до одруження з дівчатами взагалі не спілкуються, потім одружились такі хлопці. Ну і в них таке мистецтво. Їсти дай. Я на роботу пішов. Та й то так зрозуміло. Прийшов голодний, ну то треба дати їсти. Ну пішов, та ж розумієш, що на роботу. І це все насправді треба вчитися мистецтву спілкування. Коли подивитися на поетичні книги, це таке мистецтво, але це друга тема. Добре. Правильні зустрічі допомагають зробити правильний вибір.
Дуже важко зробити вибір, коли ти ну, не маєш зустрічі, коли е, ти обмежений в чомусь. Насправді, е, дуже добре, коли люди правильно розуміють, правильно використовують можливість і роблять правильний вибір. Насправді, зустрічання в розумінні молоді це виглядає, так би сказати, як підвищення кваліфікації. Дивись, який я красун. А такий, що я. Я не бачив, щоб хтось йшов на побачення і брав найстаріший одяг. Я не бачив, щоб хтось йшов на побачення такий недобрим, як був вдома, а перетворюється зразу. <gasps> Побачив дівчину і вже такий добрий став. Двоєдушна людина. А дівчина може не знати, що це насправді. І для цього потрібно побачити, поспілкуватися. І найкраще можна побачити в таких стосунках десь в служінні. Коли десь їдете на якусь працю місіонерську, чи, можливо, якісь табори робите. Ти можеш побачити, чи, чи дівчина може відрізнити приправу одну від іншої. Чи знає, що таке гречка, що таке рис? Чи знає, що таке чоловік, який має якісь свої також емоції? І вона потім орієнтується. Чи, і ти бачиш, що коли хтось нечайно зачепив цю дівчину чи хлопця, яка в неї реакція, чи в нього? Таких буденних, незапланованих навіть, таких, не дуже запакованих акуратно моментах найкраще побачити, хто є хто. Я хочу розказати приклад, приклад баскетбольного кольця. Всі ви знаєте, що таке баскетбольне кольцо, правда? Це кольцо, в яке кидають м'яч, але проблема, що воно високо. Цю проблему рішили. Є баскетбольні кольця, які регулюються, опускаються. І уявіть собі ситуацію. Приходить хлопець, а раз кинув, не попав. Другий раз не попав.
А стидно. І тут. А він знає, що можна опустити. І побачення – це той момент, коли найкраще це використати. Він собі задав висоту, яку йому потрібно. І так, хоп. Ой, як красун, правда? Оп. А такий все я. Але приходить сімейне життя, в якому ти не можеш порегулювати висоту кільця. Є стандарти, встановлені Богом, і ти змушений діяти в тих законах, які відбуваються кругом нас. І тоді ти бачиш, був красун, такий спортсмен крутий. Що з ним сталося? А насправді він актор серйозний. Знав, що, коли, як зробити. Як себе показати. Дівчина також. Тому хай буде всіх вас, всіх, всіх правильне розуміння побачення. Побачення не для того, щоб показати себе не найкраще, а щоб показати насправді, який я є. Оце правильне. Оце найкраще, тому що ми собі самому ж можемо нашкодити. Насправді, коли хлопець і дівчина і тривалий час мають якісь зустрічі, і вже, можливо, навіть йде до, до одруження, всі проблеми не закінчились. Насправді все тільки починається. А ми договорились. А нам же можна. А що вам можна? А що не можна? І здаються запитанням, і так тягнуть каната то й в ту сторону, то й в ту сторону. Таке враження, що хочуть перетягнути на якусь сторону. Не знаю, чи ви дуже добре бачите. Тут ціла така цепочка, яка показує про стосунки хлопця і дівчини. Але найперше я прочитаю текст друге Тимофія два двадцять два. «Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця». Перша стрілочка. Відносини такі, що хочеться бути разом. Хочеться бути разом. Друге, якщо довгий цей час, це мало, хочеться потриматися за ручки. Ще трошки часу пройшло, а мені того мало. Дружні поцілунки. Не знаю, хто їх розуміє, там, в руку чи в лоб.
Але цього мало, це не те. Хочеться, одним словом, далі, далі, обійми, і пішло, поїхало. І насправді важливо, щоб ми особисто зрозуміли, що в таких відносинах має бути межа. І цю межу має встановлювати не брат з церкви, не служитель, а ми самі маємо розуміти і згідно слова встановити її. Спільно. Навіть якщо ви вже прийняли рішення одружитися, це не означає, що ви маєте якусь акцію. І ви маєте спільно поставити межу. Ви маєте спільно це зрозуміти. Межа необхідна. Божий задум вберегти нас від недобрих поступків, від пожадливостей молодечих, які ведуть до недоброго стану духовного і до гріха. І коли ми говоримо про відносини двох, значить спільно вони мають обговорити. Нам потрібна межа отут. Саме на початковому рівні. Прийняти спільне рішення, так, ми її дотримуємося. І таки дотримуватися тих встановлених меж. Насправді, коли подивитися на життя практичне, молодим завжди хочеться витягнути чим побільше того, що призначене для шлюбу, витягнути назовні. Потім одружується і вже не дуже так того хочеться. Я записав таке рифмоване гарне речення. Хочуть триматися за ручки до того, як одягнули обручки. Одягнули обручки, забули про ручки. Це можна не тільки про ручки говорити. Коли ми говоримо за поцілунки, ой, так, так молодим хочеться, ну, поцілувати. А спитайтеся старших, чи вони в сім'ї дуже цілуються? Це парадокс чи як? Як це зрозуміти? Чому до одруження так всі того хочуть, а потім одружилися і вже та чекай, та непристойно, та діти бачать, та ще щось, та вже хватить, та скільки можна. Як це все розставити по поличках? Як це зрозуміти? І я хочу залишити вам ці стрілочки на пам'ять. Пам'ятайте, що коли ваша спільна межа буде подальше в ліву сторону, це буде краще для вас. З кожним наступним кроком, з кожною наступною стрілочкою далі, ви самі себе заганяєте в глухий кут. Ви самі себе заганяєте в неправильні відносини. В незрозумілі, болючі і з наслідками. Тому хай допоможе Бог вам це зрозуміти, прийняти рішення і дотриматися цього.
Виклик, наступний виклик неправильного розуміння, і це останній з цього блоку. Виклик позбавити молодь духовного збагачення, зростання і пізнання Бога. Ви чули такі запитання? Невже обов'язково читати Біблію? А як жили, як служили люди, які в той час, коли взагалі не було написано Біблії? А це проникає досить і досить серйозно в молоді серця. А для чого постійно молитися і просити Бога, якщо Він і так все знає? Знає. Але сам Ісус дав приклад молитися і закликає без перестанку моліться. А невже головне ходити до церкви, щоб Бог в моєму серці був? Друзі дорогі, якщо Він буде в вашому серці, ви обов'язково схочете до спільності. Ви обов'язково схочете до церкви, бо так заложено Богом. Тому бережімо себе від цих неправильних таких викликів, які проникають в молодь. І це біда в тому, що ми можемо не впильнувати. І останнє – це виклик атеїзму. Переконайте мене справді, що Бог існує. Ви уявляєте, зустрічаються двоє людей, які сподобалися один одному, які хочуть жити разом, але вони вже розуміють, що в момент, коли вони зустрічалися, обговорювали багато речей, зрозуміли, що один щиро вірить, вірить в Бога, любить Його, хоче йому служити, а другий каже, а невже Бог є? Невже справді Бог існує? Невже потрібно молитися Йому? Невже потрібно стільки читати Біблію? Це проблема, коли сходяться двоє людей з різними розуміннями. І коли це розуміння неправильне. Тому, молодь дорога, хай Бог вас благословить, щоб у всякому, у всякому питанні ми шукали відповідь у Біблії. Якщо ми будемо керуватися Біблією, в нас буде правильне розуміння. І з цим блоком, який ми розглянули щойно, блок неправильного розуміння, ми справимося. Тому що Бог нам цьому допоможе. Псалом.